Добрий день, любі діти! У природі є дуже багато рослин. І великий дуб, і маленька фіалка, і запашна троянда, кропива. Деякі рослини ростуть у лісі. Наприклад, ліщина, ялина та конвалія. Кульбаба і конюшина ростуть на луці. Осоку можна побачити на березі річки чи озера, а латаття біле і ряску у самій воді. Усі рослини різні, проте мають одинакову будову – корінь, стебло, листочки, квіточки і плоди з насінням. Серед рослин є дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дерева мають одне міцне стебло, яке називають стовбуром. У кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел, а у трав'янистих рослин стебла м'які та зелені. Дерева і кущі бувають листяні та хвойні. У листяних рослин листочки схожі на пластинки, а у хвойних листочки дуже тоненькі, схожі на голочки. Їх називають хвоєю. У природі можна побачити рослини, які ніхто ніколи не саджав і не доглядав. Це дикорослі рослини. Серед дикорослих рослин є такі, які люди здавна використовують для лікування. Деякі з них – кропива, кульбаба – містять більше вітамінів, ніж культурні. З дикорослих трав м'ята, звіробой, суниця чи чорниці можна приготувати духмяний чай. А на полях, городах, садах і в парках люди вирощують культурні рослини. Є декілька видів цих рослин: овочеві, зернові, декоративні, плодово-ягідні. Пропоную відгадати загадки. На літо одягається, а на зиму одежі цурається. Правильно, це дерево. Зверху зелененьке, а всередині червоненьке. Так, це наш херсонський кавун. Квітка ця на сонце схожа. Жовті пелюсточки має, їх до сонечка повертає. Здогадалися? Молодці, це сонячник.
До речі, раніше соняшник вирощували як декоративну рослину, згодом заради зерен яких ласували, а з квіток соняшнику заварюють чай. Люди навчилися з насіння отримувати соняшникову олію. Тепер вона є корисним харчовим продуктом. Любі діти, де б ви не були, ви повинні завжди пам'ятати, що не можна топтати траву, ламати дерева і зривати квіти. Бережіть природу та дбайте про наше довкілля. Завдання. Пригадайте та розкажіть, які дерева, кущі та квіти ростуть біля вашого будинку. Я з нетерпінням буду чекати на ваші розповіді. До побачення!